Нардепи змінили статті закону про військовий обов'язок та військову службу в частині формування та роботи медичних комісій. Незважаючи на відміну призову на строкову службу, медкомісії мають функціонувати.
Виявились певні проблеми з діяльністю цих медичних комісій, тому що якщо нема відповідно залучення до строкової служби, ці медичні комісії не формуються. Однак при цьому потрібно ж все ж таки обліковувати осіб призовного віку, тому що їм потрібно їх може знімати з обліку, ставити на облік. Особи, які досягли 27-річного віку, також повинні потрапити на облік військовозобов'язаних. На жаль, це все не відбувалося.
Насамперед, діяльність медичних комісій стосується українців, які після досягнення певного віку мають або стати на військовий облік, або отримати документи про непридатність до військової служби.
І, наприклад, особі потрібно взяти облік зняття з військового обліку. Він досяг 17 років, однак не може пройти медичну комісію, тому що вони не формуються, і взяти відповідну довідку. Він не поставлений. Те ж саме стосується особи, які досягли 27 років, чи, наприклад, вони за станом здоров'я не можуть бути залучені до військової служби, вони також не можуть отримати відповідні довідки від
Ще одна категорія українців, наголошує експерт, для яких робота медичних комісій вкрай важлива, це майбутні та нинішні студенти військових вишів. Внесення змін до закону, які ухвалили депутати Верховної Ради, дозволять формувати медичні комісії і у воєнний час.